Після підриву окупантами Каховської ГЕС вода на Херсонщині продовжує прибувати в житлові райони області та Херсону. За спостереженням місцевих мешканців, кожні півгодини рівень води піднімається щонайменше на п'ять сантиметрів.
За нашими прогнозами, рівень води збільшиться ще в районі метра протягом наступних двадцяти годин. Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталася. Загалом станом на ранок затоплено тисяча вісімсот п'ятдесят два будинки на правобережній Херсонщині.
Надзвичайники, поліцейські та волонтери продовжують евакуацію населення. Попередньо врятувати з водяної пастки вдалося майже півтори тисячі людей. По допомогу звертаються і мешканці окупованої частини Херсонщини на лівому березі. Бо ж там рашисти навіть не намагаються допомогти людям. Мешканці на дахах власних, майже затоплених будинків благають про порятунок. Тим часом люди з різних регіонів країни гуртуються і готові підставити плече підтримки постраждалим внаслідок російського терору.
Провели з Володимиром Гройсманом та Сергієм Моргуновим екстрене засідання міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінничина готова приймати мешканців з територій, які постраждали через підрив Каховської ГЕС росіянами. Зробимо все можливе, щоб допомогти тим, хто зараз цього найбільше потребує.